Цьому інструменту вже 300 років. 1750 року.
70 років зі скрипкою в руках. Усе своє життя Нестор Антонович Мальчицький присвятив скрипці, навчаючи дітей музичного мистецтва. Народився у Мукачеві. Батьки змалку віддали його до музичної школи. Відтоді скрипка стала змістом його життя. Вищу освіту здобував в Ужгороді та Львові.
І то пісні закарпатські співали.
Каже, саме в студентські роки під керівництвом талановитих наставників-музикантів він сформувався як скрипаль.
Колись балади, пісні, балади, не знаю. Клинцей в Варшаві є. Я є корінний мукачевець. Тут родився, і тут виріс, і тут ходив в музичну школу першу. В родині було, у нас і мама, і батько були викладачами. Тут батько кінчав торговельну академію тут, якраз у цьому будинку. І мама училище, педучилище туди було, семінарія учительська. І вони на скрипці грали. Але вони вирішили, що я маю грати на скрипці так професійно. Я, крім скрипки, не бачив нічого. І зато так і вирішив бути скрипачом. Поступив в музучилище в Ужгород, а там мені дуже повезло, бо дуже видатного такого, я ж рахую, видатного викладача був такий Фломен. Він колись учився у румунського композитора і скрипача Енеску. І він, значить, я у нього сформувався як скрипач, але він грав безподобно. Він і Паганіні, всього Паганіні грав на пам'ять. Потім після того нараз я поступив у Львівську консерваторію до дуже знаменитого професора Лекера Дмитро Миколайович. І після того забрали мене в армію.
До армії юнака призвали на третьому курсі.
Теж республіканський той конкурс, він фактично, і вона, на жаль, померла.
Утім, навіть там його талант знайшов своє застосування. Нестору пощастило створити ансамбль, з яким він прослужив 3 роки. Саме під час служби він познайомився з видатним композитором Євгеном Станковичем.
Багато їх забрало нас 13 чоловік нас з консерваторії. І ми вирішили так, що щоб не ходити, робити там солдатські ті, копати чи щось там. Та взяли і ансамбль скрипалів зробили. А з нами, до речі, служив тоді знаменитий наш земляк Євген Станкович, композитор Герой України і лауреат Шевченківської премії. Він з нами служив і він нам грав на фортепіано.
Після служби він повернувся до навчання, щоб закінчити консерваторію. Отримавши диплом, молодий скрипаль спочатку працював у Львові, де грав в оркестрах та паралельно давав уроки дітям. Однак його серце завжди тягнулося до рідного Мукачева.
Доля мене закидувала той. І в симфонічному оркестрі грав на Львівський той державний оркестр, філармонічний. Потім у цирку грав, там був такий оркестр. І так, фактично, я далі лишався у музиці, але мав учеників вже так, що потрошки вже налаштував себе на викладацьку роботу.
Повернувшись у своє місто, Нестор Антонович одразу почав працювати з дітьми. У Мукачеві він також заснував ансамбль «Латорчанка», з яким активно виступав на міських та обласних заходах, прославляючи рідний край.
Був такий танцювальний ансамбль «Латорчанка». 14 чоловік нас було. Ну, великий такий бікбендовський той склад.
Понад 50 років свого життя Нестор Антонович присвятив роботі з дітьми. Донедавна викладав у Мукачівській школі мистецтв імені Степана Мартона. З великою любов'ю і гордістю згадує усіх своїх учнів.
Слава Богу, що школа розвивалася, тому що я прийшов, зробив сильним, зробили ми оркестровий відділ, там, де скрипку вчать. І зробили ми так, що дуже багато дітей, і навіть конкурси були, щоб на скрипку йти, вчитися. Але ну, то з роками помаленьки то проходить. Але багато учеників у мене, як були, майже всі в обласних конкурсах діставали призові місця. Дуже багато їх було на рік по два, по три ученика було.
Нестор Антонович переконаний, для того, щоб дитина навчилася грати на скрипці, потрібні тільки дві речі – щире бажання та підтримка сім'ї.
Дуже сильно хотіти треба, все. Це все єдине. І, я кажу, дуже працю дуже велику треба поставити собі, щоб могти грати.
Тому що то дуже тяжка робота.
За своє життя Нестор Антонович зіграв твори всіх світових класиків, але найбільше його серце завжди належало народній музиці. Щоб зберегти та відродити старовинні українські пісні, він створив гурт «Руснаки». У виконанні цього гурту звучать твори зі збірників найвідоміших фольклористів, а сам Нестор Антонович з руснаками об'їздив усю Європу.
А весело. Мочила, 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 стара баба конопельки мочила, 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 жаба бабі у спідничку скочила, а ти, жабо, іди, бо тя баба буде бити пікарю. Мочила, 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 стара баба конопельки мочила.
Народну, то ви знаєте, дуже тяжко грати. Народну музику по-народному. У нас ціль то відродити закарпатську народну пісню. Дуже багато ми працюємо над цим, тому що треба зробити так, щоб та пісня зазвучала. Але в первоначальному, як кажуть, первозданному вигляді. І ніяких слів не міняємо.
Незважаючи на свій поважний вік, Нестор Антонович досі виступає і грає на скрипці. Він дуже любить сцену та аплодисменти публіки.
Саме найдорожче то для мене сцена і аплодисменти. Розумієте, саме головне завдання – перед ким виступати. Для чого це робиш? Для кого? А коли побачиш, що така віддача йде від публіки, то щастя.
Усе своє життя він мріяв створити великий ансамбль скрипалів. Вірить, якщо йому це не вдалося, то мрію вчителя колись зможуть здійснити його учні.
Самий тяжкий інструмент, фактично кажуть, то скрипка. Або самий благородний інструмент, то теж скрипка. Прийшлося дуже багато праці робити над нею, над скрипкою. Вона така, як клята жінка, така, що мусить з нею працювати.
Ми бажаємо Нестору Антоновичу ще довгих років життя, щоб він продовжував грати на своїй улюбленій скрипці й тішити нас своїми виступами.